Відеозвіт ходу будівництва житлового комплексу «Great» на Дніпровській набережній у Дарницькому районі за серпень. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати свіжі новини з будівництва. Нагадаємо, що перші п'ять будинків введені в експлуатацію і вже приймають своїх мешканців. У шостому закінчили всі монтажно-будівельні роботи, фіналізували штукатурку, внутрішні комунікації і фасади. Почали роботи над зведенням сьомого і восьмого будинків. Там виконуються котловани. В дев'ятому будинку монтують ліфти, влаштовують вхідні двері. В десятому будинку на дев'яносто три відсотки виконана цегляна кладка, наполовину влаштовані склопакети, продовжуються дахові роботи. В одинадцятому будинку закінчили цегляну кладку. Будівельники влаштували дах на вісімдесят відсотків. На вісімдесят відсотків змонтовані склопакети. Розпочали утеплення і фарбування фасаду. В дванадцятому будинку на дев'яносто сім відсотків влаштовані склопакети. Дахові роботи виконані на дев'яносто відсотків, на вісімдесят п'ять відсотків готова стяжка. Фасадні роботи виконані на вісімдесят відсотків. Розпочали встановлювати вхідні двері. В тринадцятому будинку закінчують влаштовувати дах. Готово дев'яносто п'ять відсотків. На дев'яносто сім відсотків влаштовані склопакети. Стяжка виконана на п'ятдесят відсотків, фасад на вісімдесят відсотків. Оздоблення території всього комплексу готово наполовину. Житловий комплекс «Грейт» – це комфортне життя на відстані дев'яноста метрів від Дніпра, в партері лівого берегу. Зовсім поруч Т Р Ц «Рівермол», станція метро Осокорки, в радіусі чотирьох кілометрів п'ять дитячих садочків та шкіл. Житловий комплекс «Грейт» – життя на першій лінії.